Вітаю вас, шановні наші народні аудитори. Сьогодні я вам покажу, де бере натхнення в своїй роботі наш генеральний прокурор і де бере робо-, де натхнення бере в свою роботу для того, щоб відкривати світ невіданих закупівель наша прокуратура. Заходимо ми з вами на прекрасну сторінку нашого прокурора і бачимо, що він пише, що Сумщина, Рівненщина, сорок п'ять підозр, сорок мільйонів зі збитком місцевого бюджету, окрім того, п'ятнадцять і сім несплата податків, вісім незадеклароване майно, один і сім неправомірна вигода. І тут вони пишуть, що на начальник служби відновлення та розвитку Сумщини і на та підрядник заробляв на будівництві фортифікаційних споруд. А тепер згадайте, весною я вам показувала ці фортифікаційні споруди, і ми вам показували, як вони і хто їх будує. І тут пишеться, що та на, на Рівненщині керівники навчального закладу за винагороду фіктивно зарахував сто десять студентів і оформив трудові відносини з п'ятнадцятьма викладачами. Ну, тобто не Т Ц К єдине. Але ми спускаємося далі і бачимо, що цей самий прекрасний прокурор пише, що понад тридцять чотири мільйони збитків державі, з них понад двадцять п'ять мільйонів незаконні виплати бойових. Ну, тобто все це було, але вони зараз показали свою таку надмірну ефективність. Тепер бачимо Харківщину. Ми Харківщину декілька ефірів показали і присвятили. І що вони пишуть? Ну да, вона не скорена, вона прифронтова, ну ніби да. І вони пишуть, що там аж сорок шість підозр отримали на двісті тридцять три мільйони. Але ми з вами показали в одному тільки відео більше, ніж на мільярд. Серед підозрюваних депутати, посадовці, ділки від медицини, освітяни, підприємці. Ну, тобто, дивіться, генеральний прокурор відкрито у себе на сторінці розказує, що всі ці люди, які успішно пройшли закупівлі на ProZorro, які успішно переконали всі органи влади, переконали платників податків, що там найкраще проведена державна закупівля і обрані самі відданіші, самі гідні, самі чесні виконавці. Але от проходить якийсь час, і прокурор каже, та ні, це сорок шість підозр. А тепер у нас запитання, як вони туди потрапили? А можливо, безвідповідальна податкова, можливо, безвідповідальний БЕП, які нічого не роблять для того, щоб неадекватні, нечистоплотні, недобросовісні платники податків не змогли приймати участь. А для цього треба елементарно поставити фінансовий моніторинг і допуск на закупівлі всіх учасників, які хотіли б отримати з бюджету гроші через фінансовий моніторинг. Тобто перевірити їх ризиковість, перевірити штат, перевірити основні засоби, чим вони будуть виконувати ці роботи і чи є у них на складі той товар, який вони хочуть постачати через закупівлю. І значить пишуть, що оці всі ділки, в тому числі освітяни-підприємці, закупівельники, рятувальники, більше ніж п'ятнадцять напрямків. Ну, ми вам усі їх показуємо, це для нас з вами не секрет, за що я вам, до речі, дякую. Лайкніть. І тут пише він, що не задеклароване далі майно в Зачепилівській та Кегичівській громаді. Я вам показувала декілька закупівель цих громад, що вони, ці люди провели закупівлі, у них якимсь чином з'явилося майно, але вони його забули задекларувати. Ми вам декларації також показували, показували, як їх дивитися, тому, тому долучайтесь. Але це ще не все Івано-Франківській і Волинській області. п'ятдесят дев'ять підозр і понад сто двадцять п'ять мільйонів збитків, але ми тільки в одному ефірі показали більше ніж на півмільярда.
І знову чиновники, і знову ProZorro, і знову не проводили закупівлі, наживалися на масштабних зловживаннях, хабарях, оборудках з бюджетом та держмайном. А Івано-Франківщина серед міських е, голів, депутатів місцевих рад і посадовців, директорів державних комунальних підприємств, е, відносно там навіть операцій з акціями, якась Верховинська селищна рада, отримання хабаря за земельне питання. І от станція е, Академії наук. Бачимо, що вона щось продавала за заниженої ціни. Керівництво Радошинського піщаного кар'єру, всього-навсього п'ять підлеглих показали, але викрили воно скільки тонн піску і так далі. І от спускаєтеся на сторінках прекрасного нашого нового прокурора, і ви бачите кожен день, що він цитує те, що ми вам показали на ProZorro. Вінниччина, Херсонщина, шістдесят мільйонів. Ми з вами, згадайте, розглядали Херсонщину, і там просто в школах укриття на оці гроші в п'яти школах, а то кожна в два рази більше, ніж на шістдесят мільйонів укриття. І це, каже він, що це тридцять підозр в цих двох областях, загальна шкода нанесена. Також депутати, голови громад. А знаєте, дивіться, я кожен раз вам читаю, що це голови громад і депутати. Про що це каже? Що вибори не те, що на часі, а вони вже кричать, що вже міські, от ці всі чиновнички, вони вже наскільки охаміли, що навіть цитують, цитуючи їхню роботу, прокурор не, не може пояснити, як це в країні, яка воює, в Херсонщині, яка знає, що таке окупація, що таке бути під окупацією. В Вінниці чотирнадцять і п'ять мільйонів збитків. А там от я дивилася за одною адресою, через два-три будинки школа або дитсадок будується е, укриття, а потім зупиняється будівництво. Ну, ймовірно, щось вони там чекали або чекають далі. І що вони пишуть, що тут землю роздавали, роз-, недостовірні відомості в деклараціях, колишній голова якоїсь ради допомагав там в утриманні землі і так далі. Херсонщина, троє директорів компанії-підрядників заволоділи бюджетними коштами, але ж вони були обрані тими, хто проводив закупівлю, вони самі не могли ці кошти взяти і вкрасти в державу. Це все було ці закупівлі, які ми вам показуємо в наших ефірах. І тому зараз я хочу перейти в рубрику «А що ж дурненького і чого ми бідні?» А ми бідні, бо не аналізуємо це все. Із останнього такого неприємного капітальний ремонт харчоблоку на тридцять шість мільйонів. В ліцей номер один Стефаника Коломійського міської ради по вулиці Адама Міцкевича, зараз ви бачите. Далі я вам навіть покажу цю закупівлю, там виграв оці роботи компанія, в якій ноль найманих, яка в двадцять другому, двадцять першому і двадцятому році не працювала взагалі. І ось показано, що в двадцять четвертому році вона показала баланс, де лише активи. А компанія ця, вона така десь була заморожена, вона відкрилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, але оце перша в неї, перший контракт, перша перемога. І ще раз нагадаю, в цій компанії нуль найманих працівників, будівельна компанія. Я з вами покажу зараз цю закупівлю, ось ця сама закупівля на самому ProZorro. Дивимося, Хто ж переможець, і я заодно вас вчу, як це розбирати, як закуп-, такі закупівлі розбирати. Я вам скажу, що ми написали заяву на цю закупівлю, бачимо, ніхто її не зупинив, і бачимо, що переможець обраний. Ми з вами копіюємо А К П О компанії переможця і заходимо на сторінки Open Data Bot і аналізуємо, що у нас написано, що цій компанії недавно змінився керівник менше місяця тому. Ну, тобто, між якимись бенефіціарами, між якимись людьми, які контролюють оці роботи в, в, в якійсь території, в якійсь громаді, цього керівника міняють для того, щоб він правильно проконтролював перетік коштів. Бачимо, що надання інших допоміжних комерційних послуг, основних КВЕД, не будівництво. І бачимо, що тут багато власників, ну, раз, два, три, чотири. І ось бачимо структуру капіталу цієї компанії. Тобто компанія не діюча, вона була десь там в тіні і перебувала, перечікувала, коли ж їй дадуть можливість приймати участь в закупівлях. Ми бачимо, змінився був якийсь Томенко Любомир Ярославович, стала Яворська Оксана Ярославівна. І ми бачимо, що навіть ці люди не є в штаті, бо в штаті показує компанія в звітності нуль. Отакі от бувають. І ще давайте я вам покажу ще таке, що неприємне було на цьому тижні, щоб я могла показати. Ось, наприклад, така компанія Одеса Міськбуд виграла з тринадцятьма особами, на, вигравала закупівель на п'ятсот вісім мільйонів. І бачимо, що так само вона пустенька. Бачимо такий ще прикольний тендер, я захотіла вам показати, бо він красиво виглядає. Послуги щодо розповсюдження та популяризації національних фільмів, а саме популяризація національного фільму «Песики» у зв'язку з прем'єрним показом. І дивимося, що це сто п'ятдесят тисяч. Отакі от песики зараз ви бачите в себе на моніторі. Я думаю, це ну, дуже доцільна, дуже ліквідна закупівля у війну. Е, ну, до речі, хто, кому цікаво буде, то подивіться, у нас на каналі вже було про кіно. І далі починаються автомобілі. Люблю цю рубрику. Значить, у нас Волинський обласний центр підготовки населення до національного спротиву купує собі автомобіль спеціалізованого призначення на базі Hyundai Staria за два і три мільйони. Далі Hyundai такий же Staria два і два літри закуповує собі Красилівська міська рада, таке маленьке містечко в Хмельницькій області. Далі спеціалізовані транспортні засоби електромобілів Volvo E X тридцять тридцять, одну штуку закуповує правильно Служба безпеки. Щоб ви розуміли, у них написано, що це як на оборону, що вони понесли ці всі витрати, як витрати на оборону, щоб ви розуміли. А уявляєте, скільки це можна було там от харчів накупити нашим воїнам. Я зараз вам покажу, що це закупівля прямо на ProZorro, і що ми нічого ніде не придумували. Ось о, ця закупівля, ви її бачите. І зараз я вам покажу, ось сорок сім мільйонів, ось проводить Служба безпеки.
І зараз я вам покажу, що це за рахунок, читаємо категорії замовник, що здійснює закупівлі для потреб оборони. Це ви бачите зараз на своїх моніторах. Цікава закупівля нове будівництво сектору поховань на Баранівському кладовищі в містах Сумі на сорок один і вісім мільйонів, майже на сорок один і дев'ять, а також моя улюблена Дніпропетровська міськрада, знаєте, що закуповує? Рекламні та маркетингові послуги. За послугами ес ем ем, просування в соціальних мережах бренду та продуктів цього комунального підприємства Дніпропетровська міська студія телебачення. Тобто вони самі себе рекламують, але це тут не все. Вони ще вирішили на вісімдесят мільйонів побудуватися. Я зараз знайду цю закупівлю. Вона така, вона називається, це реконструкція будівлі під створення STEM. STEM – це у нас центр досвід. В центрі планується облаштування восьми кабінетів лабораторій по тридцять місць з урахуванням потреб маломобільних груп населення, а саме безперешкодний доступ до будівлі. Проект передбачає проведення комплексу заходів по реконструкції відносно сучасних норм вимог будівництва. Ну, тобто, отаке ось щось понапридумували, а головне тут ключове – це як освоїти вісімдесят мільйонів. Ось ця закупівля так виглядає на ProZorro. вісімдесят мільйонів сімсот сорок сім тисяч. Бачимо, що орган влади місцевого самоврядування проводив цю закупівлю з урахуванням там якихось особливостей. І ми бачимо, що тут купа вкладених документів, і це в одному лоті. Можливо, вже пройшла закупівля і у нас визнаний якийсь прекрасний переможець. Ми з вами з ним познайомимося. Бачимо, переможцем став Decker Engineering System. Значить, виграла компанія, яка створена в дев'яносто п'ятому році. В компанії працює одна людина. Оце одна людина буде робити цей ремонт на вісімдесят мільйонів у Дніпрі, оцього центру. І ми бачимо з вами, що в двадцять четвертому році у них виручка була три мільйони чотириста одна тисяча, а в двадцять третьому сто гривень взагалі, а в двадцять другому компанія не працювала, у двадцять першому сто двадцять п'ять тисяч, але один найманий. Правда цікаво? Повертаємося далі, що у нас ще такого дурненького. Поточний ремонт частини приміщень, будівлі, щоб ви розуміли, це, це, е, Т Ц К. От ремонтує себе Т Ц К на одинадцять мільйонів. За що? Навіщо цей ремонт у війну? А хіба не розумніше було на ці гроші купити корчів туди хлопцям або а, на, закупити дронів? А ще, знаєте, що хотіла показати, така цікава історія. А була закупівля, ми про неї показували також в Ізюмському районі, там є таке село Донецьке, ну, якби не Донецьке, яке в Донецькій області. І, значить, в селі Андріївка, на вулиці Центральній, було проведено реконструкцію і куплено послуг на вісімдесят три мільйони, вісімдесят три вісімсот п'ятдесят один. І тут ми дивимося, що вже другого серпня нам показують журналісти, що будівля після такого ремонту завалилася.
І ми бачимо, що закупівля відбулася всього-навсього двадцять шостого червня, двадцять шостого травня двадцять п'ятого року, а вже другого серпня вона завалилася. І бачимо виконавцем такий собі Юніклойд під номером сорок п'ять п'ятнадцять шістдесят два тридцять три. Я вам зараз все показую, що потім нам покаже прокурор у своїх зведеннях. От, отака у нас історія. От в тому підприємству, яке робило ті ремонтні роботи, всього-навсього сім осіб. У двадцять третьому році взагалі одна особа. Тобто компанія носить ризиковий характер діяльності цієї компанії. І бачимо, що вона приїхала в Харків із Одеси. Саме ось у, під час, ну, перед самими закупівлями, вже під час війни. Ось бачимо саму закупівлю цю вісімдесят три вісімсот п'ятдесят один і бачимо визначення переможця. Ось отакі у нас з вами справи. Я зараз вам показала, де бере натхнення в своїй роботі прокуратура і Генеральний прокурор України. А також я вам дякую за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви поширюєте, за те, що ви нам допомагаєте. Будь ласка, запрошуйте нас в свої громади. Ми готові приїжджати на засідання ваших депутатів на сесії. Ми готові з вами разом розглядати бюджети. Зараз почнуть уже активно слухання бюджетів на двадцять шостий рік. Будь ласка, нічого страшного і ніякої вищої математики немає в тому, що ви долучитеся до самі ж до своїх громад, до того, щоб рахувати ваші ж сплачені податки, за які отримуєте ваші місцеві органи влади, в тому числі центральні органи, і в тому числі отакі, як прокуратура, такі, як Служба безпеки, такі, як ем ве ес. На цьому я дякую. Долучайтесь до нас, будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас, долучайтесь до нашої ініціативи. Сім кроків до перемоги. Дякую. До побачення.